Всім привіт! шосте вересня. Пройдусь по своєму винограду. Що на цей час покажу, достигло, що не достигло. Зараз я знаходжусь біля Галбена Ноу. Оце, що ви бачите, оце отакий урожай є. Це, це третій рік кущу, сигнальний урожай. Ну, ні, ну там трошки, трошки з'їли, хтось клював. Так, що я скажу? Смак смачний, мускат. Так, розповідаю чисто свою думку, те, що є на сьогоднішній день. Десь сигналка, десь не сигналка, але моя думка, як є, так і кажу. Мускат, вкус смачний, шкірочка довольно таки відчувається. А оїдіум, оїдіум був, оце на ньому сліди, я вже даже і не поняв. Або це загар, або це прижжений оїдіум, тому що я частенько е, ходив, оці вже як період, ну, це час дозрівання, то я бризкав колоїдною сірою, вона прижигається оїдіум. Зараз, вроді би, вспишка ця оїдіума стихла, але оце такі, оце такі сліди осталися на, на винограді. Це чи прижжений оїдіум, чи загар, більше схоже на прижжений оїдіум. От. Ну, буде, буде видно по ньому ще, але смачненький. Смачненький. Нізіна. Цьому кущу взагалі вже, мабуть, років п'ять. Ну, так собі це. Оце буквально три. Три гроздочки достигло. Щось він не ріс, хворів, якийсь незрозуміло. Оце тільки, тільки дав якийсь врожай. Ну, багато що не скажу. Колір ви бачите. От, дозрів уже, солоденький, смачненький, муската не відчуваю. Гармонічний, я би сказав, смак. Поки що претензій немає. І, і, і восторга немає, і претензій немає, поки, так сказати, на, на випробуванні. Аркадія тут рядишком кущ ще вісить. Тут на чому кущі було чи дві, чи три гроздочки, оце одна залишилась. Ну, Аркадія, звісно, бомба. Не оїдіум не цепляє, мурашки трошки їдять.
Смачний. Аби була Аркадія ультрарання, рання, пізня, то, то можна одну Аркадію тримати на участку, да і все. І, і, і насолоджуватись смаком. Нізіна ще висить. Ну, звісно, запилення поганеньке. Я щось думав, вона ще набере розмір е- по смаку. Ну, теж виразності такої прям ніякої немає. Мускату або там смаку винограду. Е- ну, просто солоденька. І дуже хрустяща, як гірочок. От хрусь, хрусь, хрусь. От оцей от хруськ, ну, це, це саме головне. Тобто на смак не звертаєш уваги, тому що оцей настільки хруськ, як гірок, ну це просто, просто бомба. Поэтому ще, ще буде видно. Я надіюсь, буде запилення краще. Е, стигла вже давно, поки висить. Трошки зріжу, але все одно хай висить. Так, тут у мене Столетія і Ютал. Ютал це, виходить, у мене він другий рік, а в минулому році був посаджений не черенком, а вже однорічним саджанцем. Ну, це, виходить, йому вже третій рік. Не знаю, про Ютал взагалі не можу нічого сказати. Надо буде, мабуть, зняти окреме відео. У мене там є ще є клубнічний, Ютал і Юпітер. І, коротше, так собі. І, і, і кісточки, і смак взагалі не Юпітер. Ще дойду до Юпітера, який бомбезний Юпітер. Ну, ну, ну. А Ютал це якась, я не знаю, водичка. Він у мене, ну, звісно, я йому ще дам шанс, але, напевно, кандидат на видалення. Століття. Хороший, хороший століття. Він ще трошки, трошки не дозрів, але взагалі немає ні рудиментів навіть, ні в якій ягоді. Смак солоденький, мускатний. Тобто століття хорошо, претензій немає. Це в мене той кущ Аркадії, який я перегрузив. Трошки. І ви знаєте, от перегружена Аркадія, вода водою. От в мене ще є два куща Аркадії. Там було буквально по дві-три гроздочки на одному кущу, дві-три гроздочки на другому кущу. І тут було гроздочок, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут до, до десяти на цьому не подобається. Вода водою перегружена Аркадія.
Так, ландиш, прищепа ландиша на е, талісмані. Е, кисло, е, смак кисло-мускат. Ще е, зеленуватий, получається. Воно немерено пасинкованого врожаю. Тоже, я, конечно, не якийсь там, прям, як сказати, сомельє чи знаток в цих вкусах, можу там щось відчути. Я поки що в цьому ландиші я ніякого ландиша не відчув. Вроді би моя дружина каже, щось там десь далеко щось є, вона там щось відчула. Я, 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 я не у восторгі. Ну, знаєте, може ще смак відкриється на наступний рік, як кажуть, да? Але поки я таки не поняв, в, в чому, в чому смисл, в чому смак. Поки проїхали. І корневласний у мене там є теж зеленуватий, те саме. Поки я не поняв. Тут у мене в цьому куточку Лора Флора наполовину зрізала. Вже висить переспівша. Прищепа этого дубовського розового жирує, як скажена в оїдіумі вся. Ой, ось, будь ласка. І головне, що така, така місце в мене таке на участку, воно тут ну, ну найкраще. Угол, угол мого участка, сітка, провітрювання, сонце, ну цілий день. І, і все одно оце така, оце така краса. Ось, о, видно, не видно, ну, короче. Ось о прищепа симуса, я не знаю. Наверно, Дубовський розовий своїм жируванням витягнув е, все питання. Флора. Флора не запилена в цьому році. Ну, все одно. У мене вже років десять ця флора. Ну, шикарний, хрусткий, вкусний, йому про видалення навіть не йде і мови. У мене флора просто, просто на, ну, в п'ятірку входить. Це сто відсотків. Лівія тут у мене третій рік кущу. От. Ну, кого цікавить там визрівання лози, ну, дивіться на відео, бо я про кожний кущ так прямо і не розкажу. Та, як бачите, коричневенька лоза. Я з цим, чесно кажучи, не заморачуюсь і ніякою монофосфатом калієм ніяким ніколи не бризгаю.
Воно в мене все завжди визріває, все, в принципі, росте. Мені вистачає, багато не треба, навпаки, мені воно вже перебор цього винограда. Так, Лівія. Красивенький, дуже красивенький. От він у мене в полосочку такий жовто, жовто-красний, жовто-розовий, вкусний мускат, но водянистий. Я минулого разу навіть зірвав, тут було гроздочки приблизно чотири, може п'ять, дві-три я зірвав в Київ, їв так по чуть-чуть. То, то, то Андрюша, то Лора, то Флора, то Мускат літній, то Таталівія, то Аркадія. І я, ну, відчув, що вона ще стає більш водянистіша, от як, як полежить навіть, ніж на кущу, бо на кущу ще якось не так відчувається. Ну, все одно трошки водяниста, але смачна. Ну, поки, поки має шанс на життя. Оце у мене тут висить гроздочка одна. І вона маленька, друга корневласного ландиша. От. Красивенькі ягодки запилена, все, питань нема. Але ландиша я не відчуваю. Так, зразу рядом Веліс. Так, Веліс, ось. З'їв еть, носиком, зараз я наведу. Опача. Рудиментики є, в принципі, воно з'їдається. Ну, вони, звісно, ще трошки терпкуваті, може він ще трошки і не достиг. Ну, так, якось <clears throat> солоденький, ну, якось так. По крайней мере, в цьому році у мене якогось такого восторга я не відчуваю. Так само і від лучистого, який росте рядом. У лучистого якийсь такий колір, наче ж сонячне місце. Якийсь такий і не, і не зелений, і не червоний, якийсь непривлекательний колір. Хоча воно, якщо заглянуть, то таке відчуття, наче те, що в тіні, так червоненьке, а те, що на сонці, так якесь таке біленьке. Мускат відчувається. Кстати, секундочку, попробую сейчас на рудименти. Ні, так як у Веліса щось прям нащупать знайти, щоб на руку виплюнуть вам показати. Е, ні, немає. Но шкурка, ну, така відчувається. Ну, не одну не виплюнув, якби з'їв. Мускат відчувається, шкурка відчувається, сахар відчувається. Ну, так, щоб, щоб я якийсь відчув восторг, наприклад, там, куштуючи <clears throat> Ту же, ту же Аркадію, ту же, там, я не знаю, Юпітер, або там якийсь хруст, або ще щось. Поки я нічого такого восторга немає. Так, зоренька у мене досі висить. Я вже почав думати, а може це і не зоренька, вона досі висить. Кісточка ось наче і, наче і коричневенька, а вона якась кисловата. Може це, не знаю, щось мускату немає в смаку. Якось так. Нема, немає що сказати. Рядом висить байконур. Цікавенький байконур, продовгувата ягода. Місцями є даже, даже дуже така, ну така, от. Смак, ну я вже казав, дуже мені нагадує виноград Андрюша. От Андрюшу вже сьогодні утром зірвали останню, з'їли. Не було що показати. Колір ідентичний. Восторга, так як я дивлюся в інтернеті, вау, Байконур. Не знаю, а ну дивіться, байка... надо передивитися, він такий довгуватий, да, Байконур? Точно він. Ну, виноград як виноград висить собі. Та щось вообще, оце, як мене на початку сезону почали радувати, от Гарольд, там Суперекстра, то щось кінець сезону мене взагалі не радує. Я ще, щас я ще до клубнічного перейду. З Байконуром, ну так собі, виноград так виноград, лоза визріває, до аїдіуму, як бачите, <clears throat> не на лозі, не на ягоді таких прям виразних слідів я не бачу, на зорінці теж не бачу. Е, рядом Каталонія еле вижила, чуть кущ не засох. Непонятно, що з ним. Поки так. Більш ми... Восторга немає. Так, тут у мене Плевін Августіну, це весь врожай. П'ятий рік кущу, ніяк мені теж не вдавалося виростити, вигнати лозу. То хтось дві лозинки росте, то хтось зламає, то, то ще щось, то плюс тут так трошки затінок. От. Ви знаєте, Мускату немає, але гармонічний, солоденький, от, от виноград. Запилений, лоза зріє. Тобто, кому, особливо кому там не, не треба смак мускату, а от чиста гармонія, от справжній вкус винограду. От це бомба, Плевін, Августін. Хороший, смачний виноградик, сам там присів, воно гроздочку трошки пощипав. От. Хороший, претензій немає. І рядом у мене, так, це у мене прищепа велика. О, я вже нічим бризгати не хочу, але, як бачите, на прищепи мільдя. Так, воно клубнічний, толком ми не їли. Це, так, це я брав разом з Юталом, Гордіїв сад. Знаєте, а ну, щас я вам знайду кісточки. Довго шукати не прийшлось. Оце одна ягодка. А щось я і не помню, це кишмиш вважається чи не кишмиш. Ну ладно, неважно, проехали. Ой, ви знаєте, надо, наверное, окреме відео зняти. Клубнічний Ютал, Юпітер. Поки мене порадував тільки Юпітер. Стосовно клубнічного. Шкурка товста. Ось я. Трошки не видно, покуштував три ягодки. Три ягодки виплюнув. Ой, господі, шкурку виплюнув. <laughs> Смака клубніки я не відчуваю. Смак Ізабели відчувається більше всього, ніж у Ютала і у Юпітера. Ютал якийсь безвкусний. Це якийсь теж якийсь щось непонятне. Якщо я куштую Юпітер, ну, бомба, взрыв вкусовий. Ну, може ще, знаєте, як кажуть, рік, два, смак прийде, лоза наросте, там ще щось можливо. Ну, поки я, ну, маючи там той, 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 той виноград, мені оце, ну, присісти і куштувати, блін, камера трошки входить, не дивлюся. Присісти і куштувати от зараз клубнічний мені не хочеться. Мені хочеться його зрізати, на гній викинути, щоб лоза дозрівала. Коротше. Поки я не поняв, в чому В чому восторг, коли знімають відео про клубнічний, в чому восторг, коли знімають відео про той же ландиш. Ну ладно, ландиш ще не якийсь, наче кисловатий, йому ще фору дамо. Так, така справа. Так, все, це я пробіг по всьому участку, не судіть строго. Це чисто мій смак, чисто моя думка, чисто мій виноград, чисто моя дача. Я тут е, не питаюсь нікому впарити черенки, саджанці, купляйте, е, садіть, їжте. Чисто для себе насадив, для того, щоб вибрати, в мене вже тут насаджено їх шістдесят. Смакую я десь, може, двадцять-тридцять, а може більше, треба буде якось би пора-, порахувати. Чисто для себе, для мого регіону залишить найсмачні, найкращі. Поэтому не судіть строго. Все, це останній був сорт. Черенків наріжу в жовтні. Розішлю кому надо. Дякую за увагу. Всім привіт.